Усі комунальні служби на роботі щодня виконують не лише заплановане, а й встигають усувати наслідки обстрілів. Так, на вулиці Танкопія фахівці відновили стіни фасаду, балкони, плити перекриття між поверхами та на покрівлі будинку, що постраждав від російських ракет. Триває ремонт багатоповерхівок і в інших районах Харкова.
Із початку року фахівці закрили двісті сорок шість вікон, відремонтували сто дев'яносто вісім дверей та сім покрівель. Минулого тижня відремонтували під'їзд у будинку на вулиці Миру. Зараз ведуться роботи з ремонту покрівель на вулицях Біблика, Спартака, Фесенківській, Плеханівській. Також будівельники відновлюють стіни перекриття та під'їзди у пошкоджених обстрілами житлових будинках в Індустріальному районі.
А от фахівці ка ес пе «Харківгорліфт» за цей рік відремонтували понад два десятка несправних ліфтів. Загалом же підприємство щодня обслуговує внутрішньобудинкові мережі у майже восьми тисячах багатоповерхівок. Тим часом спеціалісти ка пе «Міськсвітло» відновили вже дев'яносто два відсотка мереж, що пошкодив агресор. Немає часу на відпочинок і у бригад ка пе «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації».
Бригади прочистили дощоприймальні та оглядові колодязі на проспекті Перемоги, вулиці Полтавський шлях, Котляра, Морозова, проспекті Героїв Сталінграда. Також комунальники відремонтували оглядові та дощоприймальні колодязі на проспекті Ювілейному та вулиці Мойсеївській.
Усунули п'ятдесят три аварії на водоводах, капітально відремонтували двадцять три водорозбірні колонки, стали до ліквідації ще десятьох пошкоджень на мережах. Такі результати роботи мають за минулий тиждень, відзвітували у ка пе «Харківводоканал». А от у ха те ем повідомили, що вихідними усунули п'ятнадцять дефектів на трубопроводах.
За графіком триває заміна транзитів у підвалах будинків, ізоляція мереж у техпідпіллях та на горищах. Також продовжуємо ізолювати надземні тепломережі. На сьогодні по всьому місту залишається тридцять два розриття, на яких тривають роботи. Щодня ця цифра змінюється.
А от робітники ка пе «Харківзеленбуд» вивезли гілки, видалили та прибрали поросль у Слобідському районі, тоді як спеціалісти ка пе «Харківблагоустрій» привели до ладу безхозну територію, житлові двори та внутрішньоквартальні тротуари в різних районах Харкова. Ніколь Костенко, Андрій Паколов. Новини Харків.